Іван не повірив своїм очам. На виїзді з міста на узбіччі, притулившись спиною до автомобіля, прямо на землі сиділа наречена в шикарному білому платі. Іван різко загальмував, здав автомобілем трохи назад, вийшов з нього і майже побіг до дівчини. Вона плакала. «Дівчино, вам потрібна допомога?» – запитав Іван. Дівчина на його питання ніяк не відреагувала. «У вас машина зламалася, так?» – запитав Іван. Чи колесо лопнуло? Дівчина продовжувала плакати, не звертаючи уваги на Івана. «Дівчино, ви скажете, що трапилось? І це... На землі краще не сидіти, можна захворіти. І плаття ви так забруднете. Ви, напевно, на весілля поспішаєте?» Дівчина нарешті підняла очі на Івана і тремтячим від плачу голосом сказала: «Привітайте мене, у мене нареченого вкрали». «Що?» Від таких слів на обличчі Івана з'явилася дурна посмішка. Нареченого вкрали. Дівчина знову тоненько заскиглила. «Оце так», – пробурмотів Іван. «Наречених крадуть, це я ще розумію. Чув про таке, але щоб у когось нареченого вкрали, угу», – кивнула дівчина прямо з ЗАГСу. Ми навіть розписатися не встигли. Під'їхала машина, а за кермом вона. Він стрибнув до неї, і вони... А ви чому тут? Я за ним гналася. Дівчина дістала з-під себе зім'яту фату і стала витирати сльози. «Дівчино, ви ж фату забруднили», – занепокоївся Іван. «Хочете, я вам вологі серветки принесу? У мене в машині є. А навіщо вона мені тепер?» Дівчина покрутила в руках фату і жбурнула її на дорогу. «Ну що ви робите?» Іван метнувся за фатою на трасу, схопив її, повернувся назад до дівчини. «І довго ви тут збираєтесь сидіти?» «Все життя», – гірко сказала наречена. «Нерозумно», – сказав Іван. «Ви радіти повинні, що це сталося до того, як ви розписалися». «А що мені тепер робити?» – з тугою запитала вона. «Мене ж вдома гості чекають, мої родичі і стіл накритий. Вони з мене сміятися будуть, скажуть, ми тебе попереджали». «А що, попереджали?» «Угу, він у мене гулящий був, негідник. Що мені робити? Мене з чоловіком чекають. А ви одружений?» – раптом запитала вона. «Ні», – хмикнув він. «І правильно. Зараз нікому вірити не можна, ні чоловікам, ні жінкам. Адже це мене моя подруга з ним познайомила, та сама, яка його і забрала. Та ви що?» Іван сів на землю поруч з дівчиною. Хіба таке між подругами буває? Виявляється, буває. Може, мені виїхати в інше місто? Запитала вона у Івана серйозним тоном.
Я ж тепер бачити нікого не можу. Куди б мені поїхати? А поїдемо зі мною. Раптом само собою вирвалося у Івана. З вами? Вона з подивом подивилася на нього. А ви хто? Людина, знизав плечима Іван. Вільний, як і ви. Теж від когось втекли? Насторожилась вона. Ага, посміхнувся він, від батьків. Поїхав свою долю шукати, а тут ви сидите. Ось я й зупинився. Дивно, вона боязко посміхнулась. Ви, напевно, очманіли мене, побачивши. Вона раптом засміялась. Сидить така фіфа на узбіччі в білому, як це нерозумно. Та вже, посміхнувся і він. То як, поїдете, удвох веселіше. Прямо ось так, з незнайомою людиною, хоча вона зробила паузу. Судячи з ваших очей, ви не гулящий, ви дуже навіть серйозний. Дуже, кивнув він. Я навіть начальником встиг побути, зовсім трошки. Але мені сподобалося. Поїдемо. А як же мої родичі? Хоча їм, напевно, мій свідок вже все розповіла. А знаєте що, давайте спочатку все-таки до моїх родичів заїдемо, послухаємо, як вони будуть сміятися. Зі мною, звичайно, з вами. Без вас я не поїду. З вами не так страшно. А це зручно. Після того, що зі мною трапилося, ваше запитання звучить як мінімум дивно. Я їм скажу, що ми заїхали поїсти перед далекою дорогою. Ми далеко поїдемо. Чим далі, тим краще. Ось, зраділа. І заодно відсвяткуємо моє, на щастя, невдале одруження. А потім я зберу трохи речей і, якщо ви, звичайно, не передумаєте. Мене звуть Іваном, сказав він, рішуче піднімаючись з землі, а я Марія. Вона теж піднялася і простягнула йому руку. Дуже приємно. Він потиснув її тендітну долоню. Сідайте в свою машину, я поїду за вами, а далі нехай все буде так, як повинно і бути. Якщо ваша машина раптом безнадійно відстане, я на вас не ображуся. Все так же весело сказала Марія і відкрила дверцята свого автомобіля. Не відстану, відповів Іван, навіть не намагайтеся від мене відірватися. І два автомобіля помчали в незвідані далі.